Так, друзі, хлопці, комбайнери, власники Compact 30. <clears throat> Прохання до вас. Покажіть, будь ласка, якщо у вас така коробка, як у мене. Зараз я залізу під комбайн. Ось так. Якщо у вас така коробка випукла, як в мене, покажіть мені, будь ласка, оцей вузол перемикання передач. Тому що у мене він перероблений в певній мірі. От, він мені не подобається. Ось так. Немає краще показати. Ти що отак збоку. Ось оця частина від вала, який йде догори, повністю, певно, що ну, помітно, що вона зроблена самостійно. Чим вона мені не подобається? Тим, що передачі вмикаються, ну, не так, як би хотілося. От, і отут люфтить. Я думаю, якби ви мені сфотографували чи скинули відео, як у вас, щоб я вже буду переробляти це діло. От, щоб я вже зробив його так, як воно має бути. А то я ж кажу ще раз, воно мені щось не подобається. Ось так. Ну, дякую, хто відгукнеться, буду щиро вдячний. Все, бувайте.